Влітку диво це знайду в полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні такі чудові. Так, це квіти. Малята, маленька бджілка просить допомоги. Вона забула, з яких літніх квітів потрібно збирати нектар. А назви літніх квіточок заховались у загадках. Пропоную допомогти маленькій бджілці відгадати їх. Наче сонце серединка, пелюсток біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що зовуть мене Ромашка. Ми у лісі проживаємо, дзвоном сонце зустрічаємо, маємо гарні сині очки, називаємось дзвіночки. Золотисте ситечко покотилось в літечко, заглядає у віконечко, наче справжнє сонечко. Правильно, це соняшник. Що за квіточка пахуча, хоч червона та колюча? Троянда. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні, то палає влітку так польовий червоний мак. Сині зірочки пухнасті виглядають із жита, мов веселі оченята, як їх не любити. Волошки. Малята, бджілка дякує вам за допомогу і поспішає на пошуки квітів. А я вам пропоную намалювати сині волошки. Щоб намалювати квіти, знадобиться аркуш білого паперу, фарби синього, зеленого та жовтого кольору, пензлик, водичка, серветка, пакет та допомога дорослих. Шановні дорослі, зробіть кульку з пакета ось так, як я роблю це на відео. А тепер нашу кульку вмокаємо в синій колір та легенько притискаємо до аркушу паперу. І з'являються у нас сині волошки. Пензликом та зеленою фарбою домалюємо стебло та листочки для наших квітів. Ну і яке ж літо без сонечка? Ось такі волошки вийшли у мене, а на фото ваших робіт з нетерпінням чекатиму в особистих повідомленнях. До нових зустрічей!